Привіт всім, ви на каналі Склеп.
О, яй-яй-яй.
Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Чух-Чух Чарльз. Дивіться, який в нас вже паровоз. Білий, шикарний, просто шикарний. Так, того разу що ми зробили? Ми того разу обтюнінгували свій паровоз, знайшли одне яйце. Перше треба два знайти. А ми вже вроді навіть приїхали були, мені здається. Та, ми приїхали, нам туди треба. Давай даємо газу, їдемо далі. Бо він нас тут десь вбив був. Я пам'ятаю добре. Так, у нас пушки є. Щось то зразу валити його почнемо. Андрій, привіт, привіт. Як діла? Так, поки що не чути його. <gasps> Поремонтувати мені треба. Чекай, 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 бо я не відремонтував. Стан потягу. Є, вроді відремонтував. Так. Погнали. Нам десь тут треба звернути. Блін, треба назад. Давай гальмуємо. І нам десь туди треба. Я надіюсь, він на мене не нападе. Хоча все можливо. Чого, в мене теж нормально. Такс. Блін, не люблю я виходити, але... Що робити? Треба йти, ладно, пішли. А цікаво, що мені робити, якщо він зараз тут на мене нападе. О, тут фонарі світять. О, тут, то тут охоронці є. А я вже майже дійшов, дивись, мені трошки сюди треба десь. Мені просто треба тихонько всіх обходити, щоб вони не замітили. Хтось біжить вроді. Та, біжить на мене! Тікай, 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 тікай. Є, я відкрив. Бігом, бігом. Він біжить. Біжить за мною! Зараз десь так. О, не попав. Давай, давай, давай. Капець стріляє в мене. Так, наліво чи прямо? Давай наліво. Біжить, біжить за мною. Тут ще й хтось кричить. Давайте сюди. Блін, може треба направо повернути. Є! Біжить за мною! Так, догори. А, він сюди прийшов. <laughs> А як він так зі мною біжить, я не розумію. Так, тут щось робити треба. Блін, давай, бери. А! Взяв, взяв яйця. Тікай, тікай, тікай. Він ще раз в мене попаде і мені гаплик. Біжить ззаду, біжить. Я собі мишку купив ігру. Молодець, молодець. Так, кладка опускається. А, ще раз в мене попав. Так, ми йшли туди направо, тепер сюди. Я-я-я, це капець. Є, вийшли. Оце украли, ні? Але поранили нас. Так нормально поранили. Привіт, Денис, привіт.
Так, мій паровоз де? А во він. Ху, це капець, оце похід був. Давай, залітай. Ху. Так. Що в мене тут? По завданнях дивимося. Їхати вниз до цих двох синих. Необхідне завдання, та. Ну давай, погнали. Йой-йой-йой, це капець був. Так, десь там треба буде гальмувати. А, та то вже скоро. Лиш би він зараз не напав. Ого, дивись. Так, карта. А ми вже майже доїхали, гальмуй. Так, загальмували. Прикинь, може, що сьогодні пройдемося. Добре, я добре став, мені сюди, походу, та? Та, з кимось там поговорити треба. Йдем. Вроді все спокійно, вроді нікого нема. Заходимо, говоримо. О, брухт позбираємо. Е, відкрийте двері. Відкрийте двері. Капець, що дверей нема чи що? А вони, певно, з другого боку. Сила, двері не можу знайти. А ось двері. Є відкрито. О, пам'ятаєте цей ковйор червоний? Тут є одна людина з таким ковром. Той такий бізнесмен. Де він є? А де він є, я не розумію. Бізнесмен. Що ніде немає, він спить чи що? Що ти з попереднього стріма багато прийшов? Ну, одне яйця украв. Навчився грати. От вже друге вкрали. Ще одне яйце і все, я можу вбивати. А, воїн там чекає. Так. Підсумок нагляду, день третій, локація чотири. Я кілька днів обстежував цю територію, і Чарльз ніколи не переходив через старий дерев'яний міст. Цей звір досить хитрий і знає, що це небезпечно. Але якщо він страшенно розлючений, то може переслідувати когось і забути про це. І тоді бам! Ми використаємо бомби Джона, щоб підірвати там усе, і Чарльз впаде прямісінько в каньйон. Якщо вибух не вб'є його, падіння точно вб'є. Ага, вони хочуть його заманити, ти поняв, в каньйон. Я поняв, поняв, добре, зараз ми його заманимо. Добрий вечір. О, диви, він дивиться тут.
You're the archivist my father told me about.
Ви архіваріус, про якого мені розповідав мій батько.
Although, I'm disappointed to see that he chose to stay on the mainland rather than return with you.
Хоч я в розчаруванні, що він вирішив залишитися на материку, я не поверну, а не повернутися з вами.
Not to say that your help isn't appreciated, but we could have used his aid as well.
Не те, щоби ваша допомога не цінувалася, але нам не завадило б скористатися його допомогою теж.
If you haven't already heard from the others, the mine boss Warren is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe.
Якщо тобі ще не розказали, то слухай. Власник шахти Уоррен захищає яйця небезпечного монстра, і це може призвести до катастрофи.
While our main plan is to summon Charles into a duel and put him to the death, we've devised a perfect trap as a precaution that may help defeat him.
Наш основний план – викликати Чарльза на дуель і вразити його на смерть, але про всяк випадок ми вигадали чудову пастку, яка може допомогти перемогти його.
Go attach these remote explosives to each of the support pillars under the wood bridge out there.
Прикріпи вибухівку до кожної опори під дерев'яним мостом і повертайся до мене. Поняв.
Ш- Поняв, поняв, вибухівку треба до того моста прикріпити. Зараз йдемо. А ти мені дав вибухівку, ей? Дав? Певно, дав. Напевне, дав. Якщо він так круто говорить. Ще щось можеш позбирати? О, давай все позбираємо. Так, щось пише. Нотатки зустрічі бунтівників. Я обговорив з усіма наш план, заперечень не було. Усі члени команди знають, що робити, і готові встановити напрямки колій, коли настане час. Завдання архіваріуса — вибити дур із монстра, тримаючись на відстані, і шукати слабке місце Чарльза. Мій батько повернеться за пару днів, тож ми можемо віддати їм із мисливцем ключі та інші матеріали, які зібрали. Поняв. Коротше, всі хочуть вбити цього Чарльза. Але зробити це можемо тільки ми. Пішли. Що тут пише? Аранеарум. Аранераум якийсь. Коротше. Коротше. Пішли. Там мій паровоз. Він, коротше, через цей міст не проходить. І нам треба його підірвати. Розміщуємо бомби. Вісім треба. Один. Два. Три. Я надіюсь, він не нападе. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ще одну десь треба поставити. З того боку. А, чекай. А, на початку вроді. Вісім. Все, завдання викинув. Поверніться до Пола, щоб виконати завдання. Добре, йду. Пол! Де ти є, Пол? Чікс. Та що ти, ми зараз все бігом пройшли, Чікс. Де він є? Де він є? Ти тут? Добрий вечір.
That's the tallest and weakest bridge on the island, so if Charles ever crosses it, we can blow him sky high.
Це найвищий і найслабший міст на острові. Якщо Чарльз коли-небудь проїде ним, ми зможемо підірвати його.
I'll be on standby to detonate the charges, but it's still up to you to summon.
Я буду напоготові, щоб підірвати заряди, але вам доведеться самим битися з ним.
Here, take this.
Ось, візьми це, ключ від храму.
It's the key. Once you think you're prepared enough, you can break in and fight the battle of a lifetime.
Як тільки буде здаватися, що ви достатньо підготовлені, можна увірватися туди та розпочати битву всього життя. Поняв, але ж в мене тільки два яйця. Що ми третє не будемо шукати, чи третє там в храмі тому? Доброго вечора, Пуся, доброго вечора. Що ти, дівко, де ти пропадаєш? А, в центрі храм. Я поняв. В самому центрі. Коротше, ми ще їдемо до цього типа, поговоримо з ним, а потім в храм. Та нічого, во, трохи на годинку зайшов пострімити. А ти що там розказуй, як тебе діла? Як наука? Як здоров'я? О, дякую, дякую, дякую. Воно якось так сталося, що я навіть не замітив, якщо чесно. Якось дуже швидко. Так, гальма. А, ні, не гальма, їдемо далі, їдемо далі.
Та я з тим світлом твої стріми не співпадають. Ну? Та блін, в мене теж. Включають світло, коли я на роботі, а виключають, коли приходжу з роботи. І так, коротше, виходить. Так, трохи задню треба дати. І так виходить, блін, що нема коли. Ні, ні, якось нормально включили. Нині взагалі нормально на чотири години. І то, поки туди-сюди, ти вже зараз мають виключати в дев'ять. Я плюс-мінус, може бути, цілий день у Львові пробула. І що там робила? О, дай Боже.
The Archivist. In all your radiant Paul entrusted me with a key to one of the mines containing an egg.
Архіваріус. У всій красі. Пол дав мені ключ від однієї з шахт, у якій знаходиться яйце, але перш ніж я віддам його вам, я маю попередити про дещо.
But before I give it to you, I have to warn you about there's an ancient shrine on the island, pyramid of sorts, with a curious prism located at the top.
На острові є стародавня усипальниця, свого роду піраміда, на вершині якої знаходиться дивовижна призма.
The prism seems to have been designed for one purpose, to destroy monster eggs.
Здається, призма була створена з однією метою – знищувати яйця монстрів.
Three slots are carved into the prism, which perfectly fully loaded.
У призмі є три отвори, чітко по формі яєць.
A massive beam of energy is emitted.
Таке враження, що при повному заряді енергія випромінюється з самих яєць.
Seemingly the mutineers hope this event will lure Charles to the as he comes in defense of the eggs.
Бунтівники сподіваються, що цей випадок виманить Чарльза на смертний бій, оскільки він стане на захист яєць.
Now for the real warning.
Тепер серйозне попередження.
Charles has the ability to absorb energy from the burst.
Чарльз може поглинати енергію від сплеску, яка посилює та розлючує його.
Strength, we saw it once before.
Ми це вже бачили, і цього разу він може стати ще небезпечнішим.
It may become even more dangerous this time. However, it's not my place to oppose, despite the danger.
Втім, не мені заперечувати, хоч це й небезпечно, тримайте ключ від шахти.
So, there, once you have retrieved all the eggs and the key to the shrine, just be
Коли ви отримаєте всі яйця та ключ від храму, ми зможемо покінчити з цим пеклом. Поняв, поняв, поняв. Все я маю зробити. Я поняв, поняв, добре. Добре, йдемо забираємо третє яйце, йдемо в храм, вбиваємо Чарльза і лягаємо спати. Я щось надіюсь, мене дев'ять екстра не вирубають, бо ще хочу в паб пограти. <laughs> Ой, з тим пабом. Не знаю, коли я в нього награю вже ж. Мене світло не виключає. Тобі добре, Денис? Добре. Наступила всього потрохи. Вже навіть чотири шість ка нормально йде. чотири нуль шість. Ну. Швидко, швидко. Так, ми їдемо прямо, повертаємо наліво. Потім повертаємо направо. Добре. Так, цей зараз може напасти. Не видно його. Де ти, Чарльз? Щось не нападає на мене? Не боїться чи що? Так, стоп, стоп. Нам треба тут наліво повернути. Там включено направо. Біжимо, бігом переключимо. Назад! Блін, стрьомно там на дворі. Газу. Щось ти так кажеш легко про Чарльза. <laughs> Та блін, не знаю, він якийсь не дуже стрьомний. Не вступила, а накупила.
Що, на Миколая, цукерок, мандаринів? Так, тут направо треба дивитися, там наліво. Блін, знову треба переключати. Дивися, воно повернуло. А воно повернуло направо, ну йо-моє. Хтось там кричить. Назад. Вперед. Є. Красиво. О, хтось там кричить. Диви, диви, стріляй у мене. Стріляй, стріляй. Е, супер поїзд. Я вже все купив, що треба. Вже тепер чекаю. Чекаю тої ночі. Щоб все пороздавати. Так, чекай, коли гальмувати треба. Блін, вже треба гальмувати. Гальма. Гальма, загальмували. Все, йдемо по третє яйце. Дуже крутий диктор. Я в захваті, хорош. Дмитро, дуже дякую тобі. Я в захваті від того, що ти пишеш. Так, що там у нас? Блін, ми заїхали задалеко. Задня передача. Але Миколай у мене буде в січні, напевно. А чого в січні? Чого в січні? Назад. Гальма. Хоча не дуже... Ні, давай ще назад. Давай ще назад трохи. Гальма. Супер. Все, йдемо. Вибігли. Блін, зараз би бігом забігти, вкрасти. Як завжди, швидко. На розслабоні. Все було шикарно. Так, світла там знизу, йдемо туди. О, барахло. Брухт, точніше. Точніше, брухт, так. Бачу вогонь, бачу вогонь. Вхід в печеру де? В шахту? Тут. Добре, заходжу. Чекай, брухт. Заходим. Так. Хтось буде в мене стріляти чи не буде? Насправді тут не все запутано так. Зайшов собі, взяв, побіг. Немає якихось катакомб. Так, бачу, там хтось ходить. Свистить. Пішов до гори. Блін, увидів мене! Як він не увидів? Блін, біжить. Може його підвести до паровоза і застрілити? Диви, біжить, та йо-майо! А! Підстрелив мене. Дивись, як він біжить. Як мені його обдурити? Оп! А, в польоті стрілив! Я ще й свої кістки поламав, коли скакав. Давай, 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 біжи. Блін, я ще й не годен бігти. Дивись, там ще один є. Скільки їх тут?
Так. Тихо, не стрі... Не стріляйте, хлопці. А, ще один стрілив. Так, я пішов прямо. Яйце видно якесь? Не видно ніякого яйця. А там карта, блін, треба в карту подивитися. Давай, давай, головне яйце взяти, то все решту таке. Давай, давай. А, блін. Такий попов раз. Капець попов мені в чоляру. До... А, не стріляй! А, поранив. Тупік. Ай, не стріляй. А, блін, аби то й добре було. Все, останній патрон зараз буде. Є, яйце знайшов. Взяв, взяв яйце. Тікати тепер. Блін, якщо вони мене зараз вб'ють. Яйце лишиться у мене чи не лишиться? О, у мене життя відновлюється, це добре. Може вже і два патрона буде. Дивись, я виїхав на самий верх. Не стріляй! Блін, тут ще один. Скільки їх тут є? Паровоз, паровоз, де мій паровоз? Чекай, я не... А, зійшов з рейок, мінус один брухт. Відродження у потягу, та добре. Яйце в мене чи не в мене? Я надіюсь, що в мене. Я надіюсь, що воно в мене. А як подивитися, що воно в мене є? Інвентар. Так, добре. Паровоз є. Та, воно в мене, бо вже не вибивається. Що таке? Незнайомий неігровий персонаж. Не обов'язково завдання. Не обов'язково, то мені не треба. А во, є три. Які то яйця якісь кольорові. Ладно, поїхали. Е, куди то їхати до того храму? Прямо направо, правої сторони, коротше, триматися. Погнали. То вже місяць, місяць кастомок не було. Ну, а я вже місяць паб не грав. Та вже субота з ними. Ну. І не кажи, то точно. І що зробиш? Хто б міг подумати, що таке буде? Нічого, ще колись і награєм тих кастомок і того всього. Задня і передня. А де той Чарльз ходить? Щось я його взагалі не бачу. Блін, ми щось так розігналися. Дивись, ми вже коло цього, гальмуй. Гальма. А вот тут вроді цей храм, та? О, стежка дне, а там охоронці є? Ну що, я готовий би. А, є охоронці. Як мені в них стріляти? Чого я не можу з собою пушки брати? Я не розумію. Ходять, свистять тут. Давай, біжи до гори, ти все. Не замітив мене.
Так, відкривай двері. Є. Відкрили. Так, три яйця треба запхати. О, заставочка. Пішла заставка. Давай бігом. Дивись, три яйця. Та бігом став. Тут яке має бути? Та то, певно, любе. Буде таке. Раз. Два. І три. Бум.
Step away from the shrine, stranger.
Оу, shit. Ворен Чарльз третій.
You don't know what you're doing.
Ти не розумієш, із чим маєш справу.
Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
Просто повільно опустіть яйце і ляжте на землю.
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're
Ви зашкодите багатьом людям, якщо будете продовжувати те, що задумали. Давай, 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 давай. О, яйце само залетіло, я його не чіпав.
No!
Ні, ні.
No! You fool!
Дурень!
You
Ми приречені. Ні. О, Чарльз, добрий вечір. Перший їх вбий. А потім я тебе... О, йомо, він капець здоровий вже все зробив. Яй-яй-яй, та що? Давай, давай, де мій трамвай? Як всі тікають. Йо-моє. Ти з'їв того, Воурена. Молодець, Чарльз. Його би приручити. Давай, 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 давай. Це зараз буде бійня. Опс. Газу. А, не попав. О. О. Давай, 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 давай. Попав, давай. Молодець, давай, давай. Блін, дивись. Та бігом заряджай. Дивись, трохи я його підсмалив нормально. Де він є? Давай, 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 давай. Скільки тут патронів? Давай, давай. Блін, ще навіть пів хп не вбив мене? Йо-моє. Повторити бій. Чого ледве манікюр зробила, то генератор виключався, то пар розрядився до лампи. Сиділа три години. Я-я-я. Бідна ти, бідна. Та й так світла нема, ніхто твої нігті не видить, ти що? Так, давай ми візьмемо щось друге, давай це. На! Підсмалю трохи його. Висик підсмалився. О, оце класна штука. Де він пропав? Потрохи, потрохи будемо тако смалити. Ах ти!
Другу пушку. Давай другу пушку! О, нормально. Це вже типу він переходив в другий рівень, де він є? Давай бігом заряджає. Блін, це довго заряджає. Це дуже довго заряджає. А, це... Блін, він знову мене вбив вроді. Дивись, навіть не вбив, а з'їв. От гад. Та ні, вийшли то файні, але стрес получили з ним. То на другий раз більше не робив в житті нігті. Коли нема світла. Давай за три спроби вбий його. Третя спроба зараз якраз йде. Ну а як мені почати його вбивати? Давай тоді я почну не з вогня, почну з цього, з цієї пушки. Давай, погнали. Давай я тепер беру це. А, це далі вогонь? Ну давай з вогню. Підсмалюємо. А як міняти зброю, блін? Видиш, тут швидко не можеш поміняти. Дивись, як я файно його смалю. О, де ти є? Мені треба хилятись просто зразу. Мені треба брук тут було назбирати. А в мене ж є трохи брук. Давай підходь, де ти є? На. На, дивись, як я йому дав. Прямо пищило. Привіт, я сьогодні знову цілий день граю армію. Граєш ти граєш, день є. Так, підхилитись трохи треба. Давай, вогонь. А ні, це не вогонь. Вогонь беремо. Давай, підходь. Трошки підсмалили. Пів хп знесли, пів. Ми ще пів не зносили. Добре. Ах ти, а це що таке було? А, то він ззаду так виглядає, я навіть не знав, що він так виглядає ззаду. О, такого ще не було. Де ти є? Лікуємося. Блін, в мене пару брухту лишилось, це погано. Блін. Підсмалили, підсмалили, підсмалили. Нормально. Ракети. Нормально, ще смалимо. Добиваємо, добиваємо його, мусимо добити. Один брухт лишився, один. Дивись. Не хоч ті лапи повідпадають мені чи не повідпадають? Де він є? Ах ти, ах ти гад.
Капець, ще трохи. Нам ще трохи лишилось. Блін, не попав. Ще трохи, давай вогнем. Вогнем добиваємо. Підсмалили. Добре підсмалили, вообще. І ракетами. А, не попав. Давай, давай. Добре, ще раз. Вбили? Давай, давай. Давай, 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 давай. Ще раз. Дивись, дивись, дивись. Фінал. А, він на міст прийшов той. Ми його заманили на той міст. Яй-яй-яй, бідний той Чарльз. Мені аж шкода його. Дивись, як впав. А такий файний павук був. Йо-моє. Це капець. Завалили ми Чарльза. За півгодини впорались. Гра від Гевіна Ейзенберга. Озвучення. Коротка гра, дуже коротка, але прикольна. Сюжетка мені сподобалась. Тим більше українську мову. Пройшли ми того паровозика. Ура, ура, ура. Прекрасна гра та ще й українську мову. Трохи закоротка, було би трохи довше. І є куди рости. На другий раз, може, довшу якусь зробить другу частину. Ти за другий стрім прийшов, молодець. Ну, та я би міг і за перший, якби було більше часу. За півтора години ми б її пройшли. О! Видно, що буде продовження, дивіться. Лишилось десь одно яйце червоне. І з того червоного яйця, походу, вилупиться ще один Чарльз. Син Чарльза. А от дивіться. А я що казав? Щось зараз буде. Може, там якийсь дракон ще виросте. І хто там покажеться? Давай, вилазь. Дивись, дивись. Ніяк не може вилізти. Ого, там що таке? Купа свічок якихось світять. Кольорових. Чи він так і не вилупився? Але точно буде друга частина. А, він не вилупився спеціально. Вони ще не видумали другого монстра, який буде. Яй, оце так фінал. І ми навіть його до кінця не прокачали, цей паровоз. Ще трохи лишилось. Інформація, що за інформація, автори. Продовжити це що? Я просто буду там їздити без нього? Чи що буду робити?
Ні, ну кажу, ігра прикольна і рости є куди. Я його вбив чи не вбив? А ну дивимося на карту. А, та, знов, знов їхати туди до нього вибило. Коротше, пройшли ми Чарльза. І на цьому будемо завершувати стрім. Всім вам дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім завтра гарної середи і мирного неба. Всім на добраніч, всім па-па.